Харі Крішна, подільчани, 28 липня. Знаходжусь на районі колишнього цукрового заводу, де нам побудували парк. Зовні він привабливий, а вже ж, але тут є небезпечні місця, які можуть наробити горя дітям, батькам тощо. Бачимо, от перше дерево, таке воно ж більш-менш, окрім інших, бачите, таке дерево. Бачите, от тріщина йде повністю по всьому дереву. Тобто немає, воно не міцне. Я вже ж ця гілка бокова, якщо впаде, куди вона впаде? А вже ж на комусь на, не дай Боже, на голову. Ну, це, якщо ця, то ця в бік, але тут є більш небезпечні дерева. І за цим мав спостерігати той самий задорожник, директор чистої громади, але ми чомусь не бачимо його діяльності і доглядом. Дивіться, також ми бачимо дерево, бачите, тут дупло, от, дивіться, якої глибини. Тут воно майже труха. І воно росте, тут у нас лавочка, якщо впаде, куди може впасти? А вже ж на голову людям. Наступне, це друге дерево. Бачите, лише на цій ділянці це вже друге дерево. Далі підемо. Тут у нас є якісь такі хибні, але ж ну, тут більш-менш ще сподіваємося, що протримається. Але є ще далі. Далі ми бачимо тут дітки розважаються на гойдалочках. І ось тут якраз де діти розважаються на гойдалочках, і тут де лавочка для людей. Так само бачимо дерево в такому стані, бачите, яке дупло. Тут, напевно, жила не одна родина дятлів або сов. Дивіться, яка глибина, дивіться. Тобто всередині нічого немає, воно хибне. Будь-яку мить може там через навантаження снігу або дощу, або вітру зламатися. Куди воно впаде? Бачите, лавочка для людей. Або дітки, які розважаються на гойдалках. Далі підемо. Наступне дерево бачимо навіть напроти. Так само дерево ми бачимо хворе, трохи менше, але ж ми бачимо всередині воно, вон, бачите, труха. Далі підемо. От питання, куди дивиться це той задорожний, блін, або взагалі його працівники, які б мали би на це увагу на це звертати. Також хочу вам показати, що бачите, навіть плитка тут дала тріщину, дивіться. Гроші витратили, блін, а якість втратили, напевно, бачите? Ось така от тут тріщина. Чи це був землетрус, не знаю. Далі підемо. Тут є ще, я дивився, ну, це таке більш-менш. І наступне дерево, це буде ось це. Бачите, також там є дупло.
Ну, дивіться. Тобто дерева хворі і створюють небезпеку. Точніше не створюють, але небезпечні для людей, які тут відпочивають. Тут багато дітей кожного дня, кожного вечора, зокрема вихідні. Тобто нема туалету і ще й небезпечний парк вони побудували. Вони коли будували, вони не дбали про безпеку, а також про гігієну. До речі, спілкуючись тут з відпочивальниками у парку, вони розповідають, що інколи вони звертаються до Дому культури потрапити до туалету, але вони забороняють. Уявляєте? Будівля громади і працівники, які наші найманці, забороняють громадянам, мешканцям Подільська зайти в туалет по своїм справам. Уявляєте? Ось така влада, друзі. Не дбають вони про людей, а вони дбають лише про свої кишені і вважають ці будівлі громадськості своєю власністю. Харі Крішна.